Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина Tesla Model три, і це останнє відео в цьому році. двадцять другий рік був важким.
Це був важкий рік.
Тим не менш, для каналу цей рік був реально роком росту, і цього року було дуже багато зроблено для розвитку цього каналу. Тож в цьому короткому відео я хочу пройтися по всіх підсумках цього року та планах і анонсах на наступний двадцять третій рік. Отже, головною подією цього року на каналі став перехід на українську мову. Я розмовляю українською мовою, перейшов, мабуть, на українську мову і перевів весь свій YouTube канал на українську мову. І закликаю до цього всіх ютуберів українського ютубу. В цьому році було два нових формати для цього каналу. Перший формат – це, звісно, огляд як для себе. Це відео з власниками електромобілей, які проїздили на них мінімум півроку, а також проїхали якийсь суттєвий кілометраж і можуть розказати, наскільки це хороше авто, чи варто його взагалі купувати, які в нього можливості, скільки машина проїжджає, скільки споживає, чи ламається і чи взагалі варто вашої уваги. На відміну від проплачених рекламних відео, там, де всі просто нахвалюють машину, тому що їм її дали і сказали, ось тобі гроші, на, йди нахвалюй. В тих відео, що я знімаю, власники дають чесний відгук про своє авто. Звісно, думка власників є суб'єктивною, і іноді вона трошки завищена через те, що власники дуже люблять своє авто і про нього розказують. Але, тим не менш, ця думка є дуже важливою, оскільки вона базується на реальному досвіді використання, на реальних поломках, на реальних проблемах, на реально проїханому кілометражу. Людина реально заплатила свої власні кошти за цю машину, і вона розказує, чому вона купила цю машину, а не іншу. Тому я вважаю, що ця думка є дуже важливою, дуже цікавою, і я планую продовжити знімати такі відео в наступному році. Другий формат, який також в цьому році залетів, це відео для новачків, відео для початківців, для людей, які тільки планують купити електромобіль або купили електромобіль, не знають, що з ним робити, як його заряджати, як облаштувати зарядку і таке інше. В принципі, я зробив повний цикл цих відео, починаючи від того, чому вам варто купити електромобіль, і закінчуючи тим, як на ньому подорожувати на далекі відстані, що, в принципі, не є дуже легким для початківців. Також в цьому році був реально великий ріст підписників на каналі. Кількість підписників виросла в дев'ять разів. Я не міг цього очікувати минулого року. Минулого року я сподівався, що буде дві-три тисячі підписників. Вже наразі є майже сім тисяч, що мене дуже тішить. Я сподіваюся, в наступному році це число досягне п'ятнадцяти тисяч, а може і більше. Цього року досі не прийшла моя нова машина. Як бачите, я досі їжджу на Tesla Model три, але я сподіваюся, вже наступні тижні вона прийде. Одні з перших відео в наступному році це будуть відео саме про нову машину, і ви дізнаєтеся все, чому я її купив, чим вона краще, ніж ця машина. Звісно, то буде перше враження про машину, і не факт, що там я буду знати всі якісь негаразди, які в них є. Тож через півроку, через рік користування буде, звісно, підсумкове відео про те, чи може Tesla має реально якісь серйозні переваги над тою новою машиною, яку я придбав і яка має вже скоро приїхати. В цьому році також було кілька цікавих колаборацій з іншими ютуберами. Це, звісно, з великих і Elmob, і Tesla Бурва, і також кілька більш дрібних ютуберів, яким я бажаю наснаги в цьому році та збільшення кількості фоловерів. Я залишу список цих ютуб-каналів в описі до відео. Я вам пропоную піти, подивитися до цих каналів, можливо, який з них вам сподобається, і ви захочете також на нього підписатися.
Щодо планів на наступний рік, буде розвиватися формат огляд як для себе. Вже є попередні домовленості з десятьма власниками електромобілей, дуже різних, дуже цікавих, з різних міст. Тож, звісно, будуть і нові подорожі на електромобілях, подорожі по Україні, подорожі за кордон. Кілька нових цікавих подорожей за кордон та по Україні плануються вже найближчим часом, в січні, в лютому, в березні. І, звісно, навесні, коли стане тепліше, подорожі на електромобілі стануть більш комфортнішими. І я думаю, що буде вже краща ситуація з зарядками, з інфраструктурою, то я планую робити багато поїздок, дуже цікавих, вже на новій машині. І заодно порівняємо, наскільки цікавіше, зручніше їхати на тій новій машині, ніж на цій. Все ще я не розкриваю карти, не кажу, що це за машина, але буде дуже цікаво. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на, на канал, якщо ви досі цього не зробили. Та напишіть в коментарях, як ви думаєте, на вашу думку, яка буде нова машина. Також я шукаю власників електромобілів для формату огляд як для себе оцих машин, які вказані зараз на екрані. Звісно, список не варто обмежити лише моделями, які вказані в цьому списку. Якщо у вас є цікава машина, ви хочете дати її на огляд, розказати про неї. Навіть якщо ви її тільки купили, то давайте можемо зробити домовленість, що ми познімаємо з вами там восени або в кінці літа, або десь під кінець року, коли ви вже на ній поїздите і матимете якийсь цікавий досвід, щоб було про що розказати. В цьому році я почав випускати YouTube Shorts. Я планую це робити в наступному році. Є в мене ідеї для одного цікавого формату, саме для YouTube Shorts. Я думаю, вам багатьом сподобається. Кілька людей мене просило про такі відео. Я думаю, що вони будуть цікаві та корисні. Все, як ви любите на цьому каналі. Також в наступному році я хочу спробувати онлайн-трансляції для того, щоб ви могли в режимі онлайн задавати свої питання, які стосуються питань про електромобілі, як вибрати машину, як на ній проїхати далеко, що ще я не розкрив в своїх відео, якісь може у вас конкретні нюанси, є конкретні питання. Я спробую на них відповісти в режимі онлайн під час трансляції. Я, правда, не знаю, коли це буде, але я думаю, що варто таке спробувати в цьому році. Також в минулому році я започаткував таку штуку, як платні консультації в приватному порядку на тему електромобільності, наприклад, там допомогти вам прокласти маршрут кудись, або зорієнтувати вас по моделях електромобілей і таке інше. Я, звісно, не привожу, не продаю машини, але я можу вас проконсультувати на якісь питання, які вас турбують. В приватному порядку, за гроші, онлайн, якщо вам це потрібно, якщо вам недостатньо інформації, яку я надаю в своїх відео. В цілому всі свої відео я стараюся знімати з точки зору користі для вас, для, для глядача, з точки зору економії часу, щоб вам було цікаво, корисно отримати якусь нову інформацію, щось нове дізнатися. Але якщо вам цього мало, будь ласка, запрошую на приватну консультацію за гроші, така можливість є. В наступному році найбільше я очікую, як і всі українці, перемоги. Мені дуже цікаво було б проїхатися з Києва до Крима, подивитися, які там зарядні станції, побачити відкриття зарядних мереж українських в Криму. Я дуже сподіваюся, що ми це зробимо в наступному році,
Перлина України, вона вже давно чекає повернення українських туристів.
як і багато українців. Загалом вітаю всіх з наступившим Різдвом, з наступаючим Різдвом, з Новим роком, з усіма святами, і хай всі ваші бажання в цьому році збудуться. Дякую, що підписалися на цей канал, були зі мною в цьому році. Я сподіваюся, в наступному році будемо також. Тож, підсумовуючи, в наступному році роблю все те саме, що робив в цьому році, додаю нові формати, збільшую масштаб та будуть відео вже про нову машину, не про Tesla. Тож до зустрічі в нових відео. Дякую. Пока.